Не раз ми ходили в дорогу, не раз ми вертались до хати і знову брели від порогу правдивої цілі шукати. З борців насміхалася доля, зростала проте й громада. Добробут народний та воля – ось наша найперша засада.
Добробут народний і воля. Про це мріяв, за це віддав своє життя український поет-революціонер Павло Арсенович Грабовський.
І як подивлюся я на своє життя від початку, так не було в ньому нічогісінько майже світлого, крім важкої праці, злиднів, хвороб. Батько мій був паламарем у слободі, занедужав на сухоти та й помер у молодому віці, залишивши п'ятеро дітей. В сільській школі я любив читати казки та житія святих, а в Охтирській бурсі про римських та грецьких мудреців. Замолоду я легко переймався жалем і товариськими почуттями. Мені хотілося піти на муки за народ, і те бажання цілком опанувало мною. Звістка про громадський рух зацікавила мене своєю таємничістю, а люди – геройством.
Павло знав від матері багато пісень, захоплювався творами Шевченка і Пушкіна. Під впливом Кобзаря почав складати вірші. А за приклад у житті обрав Рахметова з роману Чернишевського «Що робити». Російську і світову літературу він пізнав уже в Харківській семінарії. Тут 1882 року юнак був арештований. Під час обшуку в нього знайшли білети недозволеної урядом лотереї, копію листа з Сибіру про знущання над політичними засланцями, заборонені книжки. Ректору семінарії він заявив, що не співчуває урядові і не надає ніякого значення вимушеній присязі государю-імператору. За таку революційну настроєність семінарист був відправлений з Харкова в рідне село Пушкарне під нагляд поліції строком на 2 роки.
Поліційний нагляд, труси не давали спокою. Павло бідував, щоб заробити на утримання, потай відлучався із села в пошуках праці. Відбувши покарання, Грабовський повертається до Харкова, співробітничає в місцевих часописах. Він стає активним членом таємної організації народників «Чорний переділ», бере безпосередню участь у складанні й поширенні листівок. У цій лісовій хаті чорнопередільці друкували свої відозви «Слово к народу», «Руський народ», в яких закликали до боротьби з самодержавством, розвінчували облудну поміщицьку реформу. Незабаром Грабовський розгортає таку ж діяльність у Валках, де відбуває військову службу. Його обурює грубе поводження офіцерів з солдатами. І політично небезпечного новобранця відправляють в Туркестанський військовий округ. Та по дорозі в Оренбурзі заарештовують і повертають до Харкова для слідства. Виявилася його належність до Чорного переділу. Майже 2 роки Грабовський чекав суду, поневіряючись по тюрмах, та не випускав з рук пера.
За в'язнем в'язень от страждає, але настане легший час, і добрим словом спогадає потомок вільний мертвих нас.
Через московську пересильну тюрму Бутирку пройшла його дорога на заслання у Балаганськ Іркутської губернії. Тут поетову душу освітив чистий чаруючий образ сестри-побратими, з якою довелося міряти Сибір. Була це народна вчителька політкаторжанка Надія Сигида, ім'я якої зв'язане з так званою карійською трагедією.
Такої певної, святої, такої рідної, як ти, такої щирої, простої, вже більше, мабуть, не знайти. Доки сонця, доки світу, доки рясту, доки цвіту, в радощах, журбі, серця кращі почування, найщиріші поривання, душу все тобі.
Сумна звістка про кончину Надії Сигиди застала поета в іркутській тюрмі. Він був ув'язнений за складання і поширення заяви руському правительству, сміливого протесту проти якутської трагедії. Пригнічений морально і фізично, Грабовський лине думками до рідного краю. Він надсилає до галицьких часописів багато віршів, листується з українськими письменниками. Іван Франко зі Львова першим відгукнувся і високо оцінив творчість поета-борця.
Постійними адресатами й друзями Грабовського були в Коломиї Михайло Павлик, у Києві Борис Грінченко.
Там далеко на Вкраїні світить сонечко ясне, світить людям, та в чужині не навідає мене. Сиджу я в неволі та марю тихенько, чи знов тебе вбачу, КРАЇНО ненько, чи знов рідну землю в сльозах поцілую, чи вік протиняюсь, отут повілюю. Невимовна туга щоразу стискає моє серце, як тільки я проходжу повз цей сумний закинутий будинок, і мене тягне впасти навколішки й цілувати слід дорогої людини.
Грабовський схилявся перед Чернишевським, під впливом якого формувалися його естетичні погляди на мистецтво. Найповніше вони виявились у статті «Дещо про творчість поетичну» та програмному вірші «Я не співець чудовної природи».
Я не співець чудовної природи з холодною байдужістю її. З ума не йдуть знедолені народи, їм я віддав усі чуття мої. Нехай поети до відхнення вдатні співають нам на всякі голоси про морові куточки благодатні. Де є страждання, там нема краси.
Одна за одною виходять у Львові збірки творів Грабовського, в яких звучить пристрасний голос поета-громадянина. З'являються книжки перекладів, де переважають співзвучні поетові мотиви боротьби за ідеали свободи і братерства народів. Друга збірка творів з півночі, як і перша «Пролісок», переслідується царською цензурою за революційну спрямованість віршів, за прямий заклик до повалення самодержавства.
Уперед проти зла однодумно розрослася ворожа юрба. Не гадаймо прожити безсумно, бо життя неминуча борба. Уперед, хто не хоче конати, статись трупом гнилим живучи, сміле слово – то наші гармати, світлі вчинки – то наші мечі. В Іркутську я цілком ожив душею. Тепер все, що тільки є в Росії живого, рухливого, іде під окликом марксизму.
Боротьба Леніна проти народників вплинула на еволюцію світогляду Грабовського. Він остаточно пориває з ліберальним народництвом. У Тобольську поет виявляє глибокий інтерес до марксизму. Він стежить за розвитком марксистської думки в Росії, пропагує передові ідеї. Він одружився з дівчиною, що була на засланні. У них народився син Борис, якому судилася доля винахідника.
Пишу мало, бо не стає часу за службою і хворанням. Я тяжко занедужав, болять груди, ледве здужую ходити. Замірів багацько, та крила обтято. Одного б ще бажав перед смертю побачити Україну. Бажав би я, мій рідний краю, щоб ти на волю здобувавсь, давно сподіваного раю від себе власно сподівавсь, щоб Русь порізнена устала з-під віковічного ярма і квітом повним розцвітала у згоді з ближніми всіма.
У цьому будинку пройшли останні роки поета. Він прожив 38 років, з яких 20 провів у тюрмах і на засланні. Холодного грудневого дня 1902 року Павла Грабовського за його бажанням поховали на Тобольському кладовищі поряд з могилами перших благовісників свободи – декабристів. Коротке життя, але вічне безсмертя людини-борця, поета-революціонера. Далеку його могилу відвідують земляки. Він живе у народній пам'яті, у своїх книгах.
Та вірю я, що хрест мій не безплодний, що хрест отой бездольний люд спасе, зупинить, певно, стогін всенародний, вітчизні щастя принесе.